Ми всі знаємо, що Бог милосердний, і коли людина падає, Він готовий її допомогти підвестися. Так що ж таке сповідь? Сповідь – це частина нашого духовного зростання. Бог, коли створив людину, то в задумі бачив її доброю і сповненою любові. Ми не завжди відповідаємо цьому його задуму. Людина має різні пристрасті, її тягне до поганих вчинків, а сповідь – це як звернення до небесного лікаря, щоб отримати духовне оздоровлення. Що є гріхом? Наші думки чи наші вчинки? Ми звикли говорити про гріх як про вчинки, та насправді це вже плоди, тобто наслідки, а насіння – причина всередині нас. Тож варто зважити не лише на зовнішні наші проступки, а лікувати наше серце. Не можна на тернину нав'язувати виноградники і сказати, що це виноград. Для доброго плоду мусить виростити правильне стебло, тому, змінивши свій внутрішній світ, матиме інші вчинки. Чи повинен священик радити або повчати каянина? У сповіді священик насамперед вислуховує того, хто приходить каятись, але уприсутнюючи Бога, який є нашим духовним лікарем, у таїнстві сповіді теж дає поради, а саме те, що ми називаємо покутою, молитви, читання Святого Письма, якісь добрі вчинки, які дехто навіть сприймає як покарання за гріхи, є лікуванням від наших духовних захворювань. Так чому ж люди іноді бояться сповіді? Візьмімо приклад Адама і Єви. <clears throat> Згрішивши, вони заховалися від Господа. Гріх приносить у наше серце страх і сором. Тож часто сповідь є складним кроком, бо, тебе, бо потрібно прийти і визнати свою провину. Буває, що така моральна неготовність людини розкаятись призводить до того, що вона роками може не сповідуватись.
Спостеріг і те, що багато людей не йдуть на сповіді, бо думають, чого піду, якщо й так не вузько, як кажуть, не виправлюсь, і це буде ще більшим гріхом. Так думають, бо розкаяння в гріхах сприймають дуже вузько через формулу «обіцяю поправитись». А насправді навіть у порадниках до сповіді пропонується після переліку гріхів говорити, що я жалію за гріхи і з Божою поміччю поставлю поправитись. Треба розуміти, що лише власними силами не зможемо змінитися, і це не трапиться в один момент. Бог милосердний, і коли людина падає, Він готовий їй допомогти підвестися. Інколи люди сприймають сповіді як психотерапевтичний сеанс для полегшення сумління, як є насправді. Через святі таїнства, зокрема через сповідь, Ісус торкається нашої душі, зцілюючи її. Після сповіді і справді приходить полегшення, але не від того, що я виговорився, а від того, що Бог мене простив, і я це усвідомив. А цього психотерапія не дає. Найкраще просити вибачення одразу після падіння, а не назбирувати все не один раз. Чи є рецепт, як часто потрібно сповідуватись? Треба постійно бути з Богом у добрих стосунках. Кількість сповідань залежить від того, як поводимось. Чинячи важкий гріх, а це якщо свідомо і добровільне порушення Божого закону в чомусь важливому, ми, можна так сказати, в односторонньому порядку розриваємо наш зв'язок із Богом. Тому, коли ми свідомо вчинили гріх, бо нам так зручно чи вигідно, то треба йти до Господа і перепросити. І найкраще просити вибачення разу після падіння, а не назбирувати все на один раз. Загалом радять приходити до сповіді декілька разів у році. Після сповіді часто робимо якісь постанови. Хочемо щось змінити у своєму житті. Тому доброю є практика сповідатись раз у місяць. Прожив місяць, зробив аналіз свого духовного зростання і накреслив для себе нові постанови.
<clears throat> Які гріхи священник не відпускає? Немає гріхів, які священник не може в імені Бога відпустити. Проте є одне але. Катехізм надає, нам нагадує, що важливими умовами сповіді є щире розкаяння, бажання змінити свого життя. Якщо людина, прийшовши до сповіді, не бажає покаятись, відмовляється виправити заподіяну гріхом шкоду, то вона стає через це неспроможною прийняти прощення гріхів. Щоб допомогти людині усвідомити її нерозкаяність і спонукати її до правдивого навернення, священик тоді відмовляє їй у розрішенні. Тобто, якщо людина не готова розпрощатися з якимсь гріхом, то тоді не священик, а сама людина не готова до розгрішення. Маємо мати постанову виправитись, бо за інших обставин священик не може допомогти. Крім того, зрозуміємо, що одну важливу річ. У сповіді священик не може частково відпускати гріхи. Ми або хочемо повністю жити за Божими законами в любові і доброті, або визначаємось, що нам хочеться життя проживати за своїми заповідями. Е, чи потрібно готуватися до сповіді та складати список своїх гріхів? Е, передовсім треба помолитися, щоб Бог допоміг пригадати прогрішення та дав відвагу на розкаяння. Список гріхів, написаний на маленькому листочку, допоможе не розгубитися перед священиком. Важливо під час сповіді не затаїти гріха. Якщо забули про щось сказати, несвідомо змовчали, а забули, просто забули, то не треба зразу повертатися і ще раз йти до сповіді. А наступного разу про цей гріх сказати. Іноді священик може запитувати, підштовхуючи каяника до осмислення, чи не забув він часом назвати якогось гріха. Е, трошки я вам розказала про сповідь, і не забувайте, що Бог милосердний, і коли людина падає, Він готовий їй допомогти і підвестися. Всім я бажаю гарного дня. Якщо вам було цікаво, пишіть в коментах і що б ви ще хотіли узнати. Всім я бажаю тихого, мирного дня. Бережи вас всіх, Боже.